Кращі вершники з усієї Черкаської області зібралися сьогодні на відкритому чемпіонаті області із подолання перешкод, аби поборотися за першість. Хто переможе? Дізнаємося скоро. Привіт!
Привіт.
Тебе як звати?
Наташа.
Наталія, я бачила, ти вже сьогодні в нас відпригала принаймні перший раунд, правильно?
Так.
А як тобі твій виступ, як ти його оцінюєш?
Я выступила хорошо, но эта лошадь очень много раз меня выручала, и это очень хорошая лошадь, она очень хорошо прыгает.
Як звати, до речі?
Ларионе.
Ларіоні. Це дівчинка?
Мальчик.
А, хлопчик? <laughs> Ну тоді вибач, Ларіоні. А скажи, будь ласка, що це за зачіски? У всіх коней сьогодні на змаганнях такі от хвостики.
Ну, это называется бубочки, им заплетают на соревнования некоторым, то есть некоторым делают косички, сеточки, есть разные, но это самый такой популярный вид, насколько я знаю.
Тобто, щоб не заважала грива, правильно?
Нет, это для красоты просто идет.
Для краси?
Да.
Як давно працюєш з цим конем?
Ну, наверное, месяц. Ну да, мы так прыгаем, готовимся к соревнованиям.
Місяць лише, так?
А так я на разных, в принципе, езжу.
Взагалі, як складно знайти спільну мову із конем, якщо ти лише місяць працюєш?
Сейчас я с лошадью найти общий язык очень легко, но если ты эту лошадь понимаешь, ее стиль и все. Ну, не знаю, с Ларионе было сработаться очень легко, он очень легкая лошадь, то есть так сработаться. Вообще на разных мы работаем, если так взять.
Угу.
Но некоторые работают, как вот Яна Жмура, она работает 4 года с лошадью, с Брасхатом, она тоже выступала на нем.
Угу.
Ну, по-разному.
Взагалі хотіла б собі власного коня, щоб постійно з ним виступати?
Да, конечно, <laughs> сейчас это уже позже, когда уже, не знаю, когда буду работать, там это все.
Привіт! А скажи, будь ласка, як звати твого красення цього?
Брасхат.
Брасхат. Класно. Ти сьогодні вже виступала?
Да.
Вже якесь місце посіла чи ще не знаєш результати?
Ну, ще не знаю, але в мене 0 штрафа і в норму часу.
Тобто результати непогані навіть на перше місце.
Ну, так.
Давно займаєшся цим спортом?
2 роки.
А це твій власний кінь чи все-таки той, який знаходиться в конюшні?
Це той, який знаходиться в конюшні.
Скажи, будь ласка, ти завжди займаєшся саме з ним?
Ну, загалом так.
Ти його сама вибрала?
Да.
Чому саме його? Які в нього такі якості?
Ну, він мені дуже подобається, він такий добрий, і мені подобається, як він їздить.
Пропоную зараз підійти до ось цього сонячного коня, тому що, подивіться, у нього такі жовті носочки чи гольфи, <laughs> жовта накидка під сідлом. Чому таке вбрання яскраве?
Ну, він дуже старий і завжди в нього були перші міста. Тому я вибрала для нього саме жовтий.
Сонячний приємний колір, так?
Да.
А давно вже займаєшся саме з цим конем?
4 роки.
Як його звати, до речі?
Гастролер звуть коня, займаюсь.
А тебе?
Мене Влада.
Влада, займаєшся скільки?
4 роки.
Угу. Тобто вже тебе має бути досить так багато перемог.
Ні, у мене перемог мало, так як я була деякий час не ходила, а потім я знову вернулась і спочатку починала займатися цим.
Угу. Угу. А цей кінь уже старенький чи ще молодий?
Старенький, йому ось буде 20 років після Нового року, то він самий пожилий конь на конюшні у нас.
О. Угу.
Поэтому,
І в нього є вже якісь такі важливі перемоги?
ну, він вважається чемпіоном України.
О, подивіться на ось цього коня і запам'ятайте його, саме це і є чемпіон України. Знайомтеся, це прекрасний кінь, його звати Катріна, дівчинка, це Володимир Вікторович. Він чи не найстарший учасник сьогоднішній, так? Ви давно вже займаєтесь цим спортом і чому саме ним?
Да.
Чим він вас так підкорив?
Ну, красота, грація коней.
Коней, так?
От, скоростний вид спорту. От, цікавий дуже. Ну, і це моє хобі. Я давно вже займаюся.
О! <laughs>
Давно займаюся.
Тобто це у вас хобі, у вас є основна робота, але ви постійно час виділяєте саме
У мене є робота, моє хобі, да. Я участвую не як професіонал, а як любитель. Ну, я аматор, да.
аматор, так? Давно працюєте з Катріною?
Кінцев. Я з нею працюю, це в мене сьоме заняття. Сьоме заняття, да.
Сьоме заняття, тобто трохи більше місяця, правильно?
Да, десь біля місяця. Вона мені сподобалася.
Чим саме?
Вона дуже така емоційна, от, граціозна і кобила така перспективна.
Тобто вона ще молода.
Вона молода, да, ну, в неї є хороші задатки. Будемо з нею працювати і будемо досягати хороших результатів.
Скажи, будь ласка, як давно займаєшся з кіньми і чому саме цей спорт?
Ну, 2 роки займаюся вже кіньми, кінним спортом. До цього займалась багатьма видами іншого спорту і ну, так, вирішила з кіньми, так.
Угу. Але вирішила, що саме коні це твоє, так?
Так. Так.
За що ти їх любиш, цих тварин?
Ну, це благородні створіння. Вони це не собака, не кіт, це велика тварина, якої досягає, ну, коли ти отримуєш в неї довіру, то ти цьому, ну, дуже пишаєшся цьому. Ну, да. <laughs>
З першого разу вдалося осідлати коня?
Ні.
Ні?
Ні.
Скільки спроб було?
Ну, так, щоб стрибати, то було багато спроб, багато падали, багато вставали, знову сідали. А ну, просто так сідати і шагати, там, риссю, то це легко.
У нас є власний кінь. Сьогодні ти виступала не зі своїм, власний твій вдома, так?
Ні, він тут стоїть, я на ньому виступала, да.
А чому тоді ходиш із цим?
Я просто тримаю, мені попросили потримати так.
Добра дівчинка просто.
Да.
Скажи, будь ласка, як давно в тебе свій власний кінь і взагалі 2 тижні тебе можна вітати тоді?
2 тижні назад мені його купили, так. Да, на день народження.
Як складно доглядати за кіньми?
Ну, взагалі, в мене в цьому є вже деякий досвід. Я вже 3 роки займаюся цим, тож маю деякі навички за доглядання їм. Взагалі-то лошадь потребує дуже багато уваги.
Ось тут знаходиться кінь, якого купили 2 тижні назад нашій спортсменці. Його звати Викуп, так?
Так.
Він молодий кінь чи вже?
Йому вже 10 років. Йому вже 10 років, тож він мав спортивну кар'єру, багато років він не виступав, тому цей старт був нашим другим. А перший був ще тиждень назад, тому ми ще досить молода пара.
Цього коня звати Біатріче. Він дуже класно виступив, принаймні так говорять глядачі. Як оцінять судді, ми ще не знаємо, нагородження не було. Як ви оцінюєте свої шанси?
Могу попасть в тройку. Я выступала на двоих, на Беатриче, на Ясон.
Угу.
То мы проехали нулем, ну, без ошибок.
Угу.
А теперь по времени.
Давно ви взагалі займаєтеся цим спортом?
Да, с 12 лет.
Тобто у вас уже титулів, мабуть, багато і заслуг.
Да.
Які у вас вже є?
Ну, я выигрывала Кубок Полтавской области в Полтаве. Недавно вернулись в Кременчуге. Мы заняли с Беатриче два первых места на двух маршрутах. Неделю назад в Кременчуге были соревнования. Ну, вообще хватает.
Поряд зі мною організатор сьогоднішніх змагань. Скажіть, будь ласка, наскільки вдало вони пройшли? Вже завершуються, тож можна судити.
Ну, юнаки, діти, аматори вже закінчили змагання, відкритий клас теж вже закінчив. Ну, я бачу, що діти можуть. Це останні змагання цього спортивного сезону, закриття сезону.
Угу.
От зараз ми побачимо ще гран-прі, тобто найкращі коні, найкращі вершники.
Хотілося б, аби і телеглядачі, і самі зрозуміти, що найперше оцінюється у стрибках.
Ну, в стрибках кінь та вершник повинні пройти маршрут без штрафних очок, тобто швидкість, ну і загалом подолання перешкоди, щоб воно було не зрушене.
Угу. Угу. Тобто, щоб не падали ці дощечки дерев'яні такі, так?
Конечно, да, щоб все оставалось таке. От, і там уже визначається переможець, хто швидше, хто менш має штрафних очок, то і молодець.
То і молодець, так?
Да.
У Олександра Миколайовича і у Брайта сьогодні дебют. Ви вперше виступали, так?
Да.
І наскільки я зрозуміла, навіть вдало у вас ось медаль. Яке місце ви посіли?
Ми друге місце посіли.
Я вас вітаю. А Кіні теж дебютував сьогодні, чи він вже більш досвідчений?
Не, кінь більш досвідчений.
Ох, ох, ох. Скільки йому років?
7.
Вже 7 років, так.
Да.
А скажіть, будь ласка, як давно ви займаєтеся саме кінним спортом?
Місяць.
Місяць?
Да.
Серйозно? Тобто ви місяць як сидите на коні?
Да. Да.
Я вас вітаю, бачите, яка людина, вона не боїться нічого. Місяць займається спортом цим, а вже виграє майже у змаганнях.
Це дякуючи тренеру Наймуратову Руслану Ісматовичу.
<laughs> Я думаю, що наступного разу ви вже переможете. Не друге місце, а перше посядете.
Ну, конечно, буду перший.
Ви виступали, там категорія аматори, так?
Аматори, да.
Будете надалі займатися цим спортом?
Да.
Однозначно, так?
Да, точно, і буду мастером спорту міжнародного класу.
Сьогодні Ірина та Мир зайняли перше місце у категорії аматори і перше місце в якій ще категорії?
В открытом классе.
От у відкритому класі. Тобто вас можна двічі вже вітати. Я вас вітаю з цим.
Да, спасибо.
Скажіть, давно ви займаєтеся спортом кінним?
Регулярно около 2,5 лет. Так немножко дольше.
Тобто у вас вже багато перемог.
Ну, имеется немного, две победы есть уже, кроме этих двух.
Де ви вже вигравали? Які у вас там звання?
В Жашкове дебют выиграла и здесь получила первое место <laughs> весной.
Боже, він на мене так дивиться, ніби, що ти хочеш від мене?
Он очень любопытный, <laughs> очень умный, живенький конь.
<laughs> А, це помітно. Скажіть, будь ласка, наскільки це серйозне ваше захоплення, чи це взагалі не хобі, а навіть основний вид вашої діяльності, кінний спорт?
Это, скорее всего, хобби.
Ну, хобби такое в очень хорошем, глубоком смысле этого слова. Считаю, полезное хобби. Желаю всем <laughs> обзаводиться тоже вот такого плана себе увлечения, находить людям, потому что полезно иногда направлять свои силы в хорошем направлении. Ну, не растрачивать себя попусту, то есть.
Знаєте, шановні телеглядачі, змагання вже завершуються, але слухаючи людей, які займаються кінним спортом, я думаю, варто вам прислухатися до них і також бути ближчими до природи, до тварин і, зокрема, до коней, адже це гарні психологи, наскільки ми знаємо. Бувайте!